Міхеїла Саакашвілі повернули до Польщі. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян. За його словами, правоохоронці повідомили політику про рішення щодо його повернення до країни попереднього перебування, а саме Польщі. Під час цього, заявив Слободян, на правоохоронців напали невідомі із оточення Міхеїла Саакашвілі. Прикордонники захищалися та застосували силу.
У відповідності до судових рішень дана особа перебувала на території України незаконно, а тому із дотриманням усіх юридичних формальностей була повернута до країни, звідки прибула, порушуючи вітчизняне законодавство.
За кілька годин польська прикордонна служба підтвердила інформацію про прибуття політика. дванадцятого лютого по обіді Міхеїла Саакашвілі затримали у ресторані «Сулугуні». Невідомі у камуфляжі вивезли політика у невідомому напрямку. Держприкордонслужба впродовж кількох годин не підтверджувала і не спростовувала, що Саакашвілі затримали саме її представники. Нацполіція, прокуратура та ес бе у теж жодної інформації не надавали. Соратники екс-президента Грузії вирушили в аеропорт Бориспіль, де заблокували виліт рейсу до Варшави. На їхню думку, політик був на борту.
Коли ми приїхали сюди, ми бачили безпрецедентну кількість поліції, нетипову для Жулян. Була, була перекрита траса, в'їзд біля шлагбауму, на виїзді також було дуже багато поліції, на інших входах також ми бачили тут спецпризначенців поліції, причому вони були з автоматами.
На той момент Саакашвілі вже був на території Польщі. Адвокат політика подав до поліції заяву про викрадення людини.
Заява була подана за телефонним викликом до Печерського управління поліції. Правоохоронці отримали пояснення від працівників ресторану, а також тих, хто перебував з Михайлом в момент викрадення.
двадцять другого вересня минулого року Мостиський суд Львівської області визнав Саакашвілі винним у незаконному перетині кордону України у вересні. У січні окружний адмінсуд Києва відмовив політику у визнанні його біженцем, а шостого лютого відхилив повторну скаргу Саакашвілі.